Добрий день, шановні колеги та партнери. Я Чекман Сергій, інженер-геодезист, спеціаліст з багаторічним досвідом роботи на керівних посадах у сфері геодезичних вишукувань та інформаційних технологій. Маю досвід роботи як суто геодезичний, так і в напрямку керування проектами. Наразі моя професійна діяльність зосереджена в основному на комплексному технологічному супроводі інфраструктурних проєктів. Останнім часом я активно залучений до проєктів, пов'язаних з паспортизацією об'єктів інфраструктури, включаючи паспортизацію вуличної мережі населених пунктів, комплекс геодезичних робіт та створення цифрової моделі, а також наповнення єдиної бази даних автомобільних доріг, це пілотний проєкт траса М05, ну і комплексний геодезичний контроль та моніторинг стану об'єктів нафтогазового комплексу. В рамках цих проєктів я виконую повний супровід робіт, що включає безпосередні геодезичні вишукування з застосуванням сучасних технологій, GNSS-приймачі, тахіометри, нівеліри, скануючі системи, потім аналіз та опрацювання архівних інженерних вишукувань для отримання вихідних даних та історичної інформації. Ну і також активний пошук та застосування відповідних інформаційних технологій, для ефективного розрахунку зібраних матеріалів, обробки, візуалізації геопросторових даних, включаючи також пошук сучасного та існуючого доступного програмного забезпечення для обробки безпосередньо даних і хмар точок. Мій досвід і знання в галузі геодезії дозволяють мені забезпечувати достатньо високу точність і якість виконаних робіт, також знаходити оптимальні рішення для найскладніших інженерно-геодезичних завдань. Доводиться постійно вдосконалювати свої професійні навички, слідкувати за новітніми тенденціями в сфері геодезії та інформаційних технологій. Буду радий до спілкування, а також застосувати свій досвід та знання для успішної реалізації ваших проєктів. Дякую за увагу.